Як заявив керівник депутатської групи «Європейські Суми», вони дадуть шанс очільнику міста виправити помилку. Знову спробують внести питання про відставку секретаря на розгляд депутатів. При цьому наголошує, брати собі це крісло Є С не збирається.
Ми будемо послідовними, ми будемо підтримувати таку ініціативу, але я хотів би підкреслити, що від групи «Європейські Суми» ніякої кандидатури ніхто пропонувати не збирається.
Тим більше такі ротації – прерогатива самого депутатського корпусу. Наприклад, говорить Анатолій Жук, попереднього секретаря міськради Олексія Мовчана знімали так само спонтанно, була вимога громади.
Було достатньо лише такої волі, волі громади, на той час якісь геополітичних процесів, процесів, які відбувалися в країні. Тобто, якщо міська рада все-таки вважає за доцільне і вважає, що секретар міської ради не відповідає настроям в раді, не відповідає задачам громади та такому іншому, то цей секретар має бути знятий.